Міліцію знову пікетували. У такий спосіб правий сектор висловлює протест проти сутички правоохоронців і активістів у Одесі під час концерту Ані Лорак. Як проходила акція, бачила Ліліана Хомишин.
Провести люстрацію у силових структурах, звільнити міністра внутрішніх справ та припинити свавілля з боку міліціянтів. Цього вимагали активісти правого сектору від обласного У М В С.
Ми вже тривалий час вимагаємо відставки Авакова, тому що відбувається неадекватна реакція міліції на будь-які дії правоохоронців, так? Але немає переслідування, наприклад, за конкретні факти злочинності в інших сферах. Тобто, а патріотів переслідують.
Представники обласної міліції кажуть, що під час заспокоєння активістів правоохоронцями в Одесі швидше всього були допущені помилки. Наразі деякі міліціянти уже звільнені з займаних посад.
Правоохоронці мали і зобов'язані забезпечити охорону громадського порядку, але забезпечення охорони громадського порядку має здійснити так, щоб не було заподіяно шкоди мирним, мирному населенню. Міністерство стурбовано непрофесійними діями. На вчорашній вечір було п'ять працівників звільнення з органів внутрішніх справ, внесено кримінальне провадження до єдиного реєстру, яке по ньому розслідування проводить прокуратура. І висновки будуть вже по результатах досудового розслідування.
Така акція протесту відбувається по всій Україні. Активісти закликають місцеву міліцію заступитися за громадян.
Прикарпатська міліція може допомогти нам в тому, що може сама висловити свою позицію і донести цю позицію суспільству, щоб всі люди могли почути прикарпатську міліцію.
Громадськість, зокрема представники правого сектору, глибоко обурені поведінкою Ані Лорак в Одесі. Кажуть, що зустріли б її не радо.
Вона давала найперше інтерв'ю російському телебаченню, тобто це вже, певно, висловлює певну недовіру до такої української в лапках співачки. Потім її підтримка там Путіну, підтримка Януковича ще в той період. Тобто це так само свідчить про те, що вона не є українською співачкою по суті, і десь вона хотіла співати в Криму і тому подібного. Тобто ми проти цього е, загравання з окупантом. Якби вона приїхала до нас з концерту, ми б її зустрічали е, яйцями.
Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.